Досліджень академічних, освітніх і наукових закладів, неакадемічних та позаакадемічних спільнот. В дисертації розглядалися кінострічки та зразки образотворчого мистецтва. Опрацьовано словники, енциклопедичні словники та довідкові видання України та інших країн. Наукова новизна отриманих результатів полягає у реалізації цілісного дослідження філософської аналітики мистецтва як культурологічної діагностики і антропологічного свідчення соціального стану. Новизна наукових результатів дисертаційного дослідження конкретизується в таких положеннях. Перше. Здійснення аналітика мистецтва естетичної категорії мімесису та як антропологічного чинника, який фіксує такий вимір людського буття, як здатність до спілкування, що розуміється не у вимірі вербальному, а буттєвому, конституюючому саму людину. Отже, буття у культурі постає залученням індивіда у світ культурних предметів, в результаті чого відбувається його особистісно-суб'єктивне самоусвідомлення. Наступне. Здійснена аналітика естетичної категорії катарсису як антропологічного чинника, який фіксує такий вимір мистецтва, що обумовлює можливість переображення, зрозумілого як звільнення від нижчих пристрастей і потреб. Отже, це таке звільнення, яке розуміється онтологічно, а не соціально-політично. Запропоновано розглядати кіномистецтво у якості емпіричної бази філософії, оскільки воно розгортає образи світу, що не сприймається наочно, але дозволяє вивести невидиме у вимір сприйняття, тим самим обертаючись візуальним мисленням. Уточнено. Розуміння проблематичності людського буття, що фіксує негарантовану безосновність, отже, відкритість людини як живої істоти, яка розкривається у проблематиці ідентичності. Причому слід зазначити, що всупереч внутрішньому кореню той самий проблематика ідентичності взята як процес особистісного становлення, розгортається через постійне неспівпадіння з наданими і навіть нав'язаними соціальними зразками і ролями. Внаслідок цього вона обертається особистісною ідентичністю, яка розгортається як діалог, взятий не інформативно-вербально, а буттєво. Поняття культури як людиноутворюючого процесу, отже, феномен культурно-історичного буття людини, що предметно видимий як перетворення природи і олюднення її, виявляє свою творчу природу через онтологічне спілкування і обумовлює входження у світ, створений іншими, залишаючись при цьому у власному життєвому середовищі, внаслідок чого цей світ переживається як розширюючий досвід індивіда, створюючи нові можливості. Розуміння антропологічного повороту здійсненого мислителями Київської школи кінця ХХ століття. Бачення антропологічно орієнтованої естетики, яка акцентує увагу на тому ефекті, який здійснює мистецтво на людину і який розуміється не у дидактично-виховному вимірі, а як культивування самих органів сприйняття. Набуло подальшого розвитку. Бачення мистецтва як свідчення інтерпретації та трансформації реальності, коли воно постає розгорнутою формою чуттєвості, завдяки чому людина може сприймати та інтерпретувати буття через власний чуттєвий досвід. Вирізнення двох підходів до феномену освіти, один з яких робить акцент на професійному становленні, здобутті тих знань і вмінь, які дозволяють людині адекватне входження в соціальний простір з метою реалізації як власних цілей і завдань, так і виконання покладених на неї соціальних вимог і обов'язків. Другий стосується такого виміру освіти, як становлення самої людини, що відповідає німецькому слову «Bildung». Трактування філософії мистецтва не стільки як дискурсу про мистецтво, як визнання мистецтва специфічним простором, сприяючим реальному філософствуванню, що вперше було здійснене у піфагорействі. Розуміння способів виходу філософії мистецтва за межі фахової спільноти. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, Любов Валеріївно, за доповідь. Сідайте, будь ласка. Ні, не сідайте, бо запитання. Шановні колеги, у кого будуть запитання до здобувачки? Прошу. Будь ласка, доктор філософських наук, професор Вікторія Юріївна Головей. Будь ласка.
Ну, моє перше запитання буде складатися ніби з двох частин і стосується воно концепту культури індустрії, до якого ви неодноразово звертаєтеся в своєму дослідженні. Ну, по-перше, що нового ви вносите в інтерпретацію цього концепту у порівнянні з класичним підходом Франкфуртської школи? Це перша частина запитання. І друга частина, ну, наскільки, на вашу думку, мистецтво спроможне протидіяти відчуженню, яке сповідують сучасні культуріндустрії?
Дякую за запитання. Я в своєму дослідженні розглядаю мистецтво як спосіб опозиції до впливу культури індустрії на свідомість, адже воно сприяє розвитку чуттєвого сприйняття і мислення. Мистецтво розглядається мною як антропологічна практика, яка культивує органи сприймання і мислення. Щодо другої частини питання, роль мистецтва реалізується через опосередкований вплив на саму суб'єктивність людини, на її здатність до чуттєвого сприймання і мислення.
Цей вплив допомагає протистояти стандартизації та уніфікації, які є наслідками комерціалізації. Також мистецтво здатне створювати простір, який належить своєму часу, але водночас воно репрезентує щось інше, виходячи за межі наявної реальності. Таким чином, подолання відчуження через мистецтво відбувається не через пряме протистояння комерціалізації, а через створення певних альтернативних форм суб'єктивності та сприйняття, дозволяючи зберегти індивідуальність в умовах масової культури.
Дякую. Дякую. Ви задоволені?
Так, задоволена.
У вас ще є питання, Вікторія Ігорівна?
Ну, ще мене дуже зацікавила ваша авторська інтерпретація гегелівського концепту смерті мистецтва, так? І водночас ви згадуєте серед постмодерних філософів Бодріяра, а у своїх останніх інтерв'ю Бодріяр, зокрема, говорив, що оцей концепт смерті мистецтва сьогодні ніби втрачає свою актуальність. І він аргументує це тим, що починаючи з Дюшана, мистецтво перетворюється на рефракцію банальності, це буквально дослівно, я цитую, і перетворюється на суцільні симулякри його твори, тобто на щось штучне, а штучне не може померти. Отак. Да? Він аргументує, що тому втрачає цей концепт сьогодні свою актуальність. Так от мене цікавить, чи поділяєте ви таке критичне, ригористичне ставлення Бодріяра щодо сучасного мистецтва?
На мою думку, твердження Бодріяра є занадто категоричним. Але варто також зазначити, що критика Бодріяра відображає певну зневіру до змін в мистецтві. Сучасне мистецтво все частіше сприймається через призму споживання, поверхневості і комерціалізації. В цьому сенсі Бодріяр ставить під сумнів, чи не стало мистецтво частиною масової культури, та його місце серед таких в лапках відходів сучасності. Однак це критичне ставлення Бодріяра до сучасного мистецтва не має бути сприйнято як певна абсолютна істина. Мистецтво було і буде відображенням духу свого часу.
Дякую. Дякую.
Ну так, бо мистецтво різне, не можна огульно так все.
Так.
Ви задоволені відповіддю?
Так, задоволена, цілком.
Більш того, певні класичні підходи до мистецтва також є наявні в сучасній культурі. Тобто мистецтво не пішло лінією лише якогось певного абстрактного мистецтва.
Дякую. У кого ще є запитання?
Дозвольте.
Будь ласка, так, Микола Вікторович.
Ви в своєму дослідженні говорите про важливість походження мистецтва і коротко даєте різні концепції стосовно того, які є підходи. А от якщо б можна, хотілося б почути більш детально вашу думку стосовно походження мистецтва у зв'язку із проблемою походження розвитку людської чуттєвості.
Дякую за запитання. Дійсно, існують різні варіанти походження мистецтва, вони не є одностайними. Історично мистецтво могло виникнути як форма комунікації або ритуалу, що сприяло певній соціальній інтеграції. На мою думку, все-таки мистецтво виникає як спочатку деякий ритуал, однак з часом, коли людська чуттєвість стає більш розвиненою, ці настельні малюнки, візьмемо їх до прикладу, почали сприйматися як відображення не тільки якихось певних соціальних реалій, а й внутрішнього світу людини, її емоцій, думок, рефлексій. Відтак, походження мистецтва, на мою думку, пов'язане з еволюцією чуттєвості людини, з її здатністю відчувати, сприймати і виражати свої переживання.
Дякую. Чи ви задоволені, Микола Вікторович?
Дякую. Цілком.
Дякую. Будь ласка, ще запитання. Вікторія Володимирівна Хорунга.
Дякую. Дякую за надане слово. Заслухавши виступ аспірантки Анни-Любові Мафтій, безперечно, можна констатувати, що мистецтво і роль мистецтва є важливою роллю в осмисленні сучасних соціальних процесів. І однією зі складових, яка формує основний зміст вашої роботи, є кіномистецтво. Але мистецтво у всій своїй повноті охоплює і музику, і архітектуру, і хореографію, і інші художні образні види відтворюваності. Так от, наступне запитання. Чому саме кіномистецтво, на вашу думку, найкраще відповідає завданням філософської рефлексії в сучасному світі?
Дякую за запитання.
Звичайно, кіномистецтво та філософія здаються, на перший погляд, абсолютно різними в областях діяльності, кожна з яких має свої певні специфічні методи, цілі та форми виразу. Кіно працює з образами масової культури, його образи працюють з колективною чуттєвістю, з певними кліше, воно звертається до наших емоцій, до візуальних образів, метафор і асоціацій. А філософія прагне до певної чіткості, структурованості, визначеності, аргументації і обґрунтування. Тут варто зазначити, що філософія не присутня в кіно як деякий словесний зміст. Філософія в кіно існує у вигляді візуальних образів, діалогів, якихось певних недосказаностей, часто дечого невловимого. Тому мені здається, що кінематограф у сучасному світі може стати певним іншим способом, ще одним способом вираження філософської рефлексії. Тобто філософія в кіно набуває нового типу філософствування за допомогою певних образів. Адже до кіно філософія оперувала ніби як лише словом.